Кабачки і гарбуз – популярні овочеві культури, які з задоволенням вирощують дачники. Рослини не тільки смачні і корисні, але і невибагливі в догляді. Однак, щоб отримати гідний урожай, необхідно не тільки вибрати хороший сорт, але і не упустити відповідні терміни посіву насіння. Кабачки і гарбуз вирощують двома способами: шляхом посіву у відкритий ґрунт, через розсаду. Другий спосіб краще вибирати в наступних випадках, якщо ви проживаєте в холодному регіоні, хочете отримати більш ранній урожай, намагаєтеся виростити культури примхливого сорти при вирощуванні гарбуза середньо і пізньостиглих сортів кабачки культура більш скоростигла, тому що плоди можуть не встигнути визріти до осені. Якщо посіяти насіння занадто рано, то розсада витягнеться, переросте, сіянцям буде складніше адаптуватися до нових умов у відкритому ґрунті, якщо до моменту пересадки не настане тепло. В холодному середовищі рослини будуть погано розвиватися, ризикують захворіти або постраждати від поворотних заморозків. При занадто пізньому посіві врожаю доведеться чекати довше, в той час як сусіди вже на всю будуть ласувати свіжими овочами, а в холодних регіонах плоди можуть не встигнути дозріти до осені. Розповідаємо, коли посіяти кабачки і гарбуз на розсаду з урахуванням сорту, фактичної погоди, особливостей регіону і місячного календаря у нашій добірці найкращі дні. Від чого залежить термін посіву кабачків і гарбуза на розсаду. Насіння гарбуза ранніх сортів зазвичай висівають відразу на постійне місце у відкритий ґрунт, але роблять це лише тоді, коли мине загроза поворотних заморозків і ґрунт на глибині 10 см прогріється до 12,1-3 с, а температура повітря вночі не буде опускатися нижче 8 с. Гарбуза середньо і пізньостиглих сортів бажано вирощувати розсадним способом. Так плоди, напевно, визріють до осені. Кабачки прекрасно ростуть і при посіві насіння відразу у відкритий ґрунт, але при вирощуванні розсадним способом ви отримаєте урожай раніше. Щоб визначитися, коли висівати насіння на розсаду, необхідно враховувати кілька факторів: клімат і фактичну погоду у вашому регіоні, сортові особливості рослин, фази місяця і період знаходження нічного світила в певному зодіакальному знаку. Терміни посіву кабачків і гарбуза на розсаду залежать від часу висадки старших рослин на грядку. Посів на розсаду починають приблизно за 25-30 днів до планованої пересадки на постійне місце. Також необхідно враховувати особливості агротехніки рослин обраного сорту або гібрида. Подібну інформацію про терміни посіву виробники насіння зазвичай вказують на зворотному боці упаковки. Якщо ж ви висіваєте насіння, зібрані з власних рослин, потрібно пам'ятати, що спочатку висівають культури з тривалим періодом дозрівання, інакше плоди можуть не встигнути вирости до настання холодів, а вже потім ранньостиглі. Кабачки і гарбуз погано переносять пікіровку, тому насіння висівають відразу в окремі ємності, А після пересаджують сіянці на грядку разом із земляною грудкою, намагаючись не пошкодити ніжні корінці, якщо враховувати рекомендації місячного календаря. Посів насіння гарбуза і кабачків проводять в дні, коли місяць знаходиться в знаках води і землі, рак, скорпіон, риби, а також телець, діва, козеріг. Посів гарбуза на насіння і для тривалого зберігання проводять також в дні, коли супутник землі знаходиться в терезах і стрільці, щоб отримати хороший урожай з культур, плоди яких формуються на поверхні. Посів рекомендують проводити на зростаючому місяці. Вважається, що такі сіянці будуть швидше розвиватися, а згодом і добре плодоносити. Не можна сіяти насіння в молодик і повний місяць. Терміни посіву кабачків і гарбуза на розсаду в 2024 році по регіонах. Оскільки повітря і ґрунт в різних регіонах прогріваються в різний час, терміни посіву насіння кабачків і гарбуза відрізняються. При підборі дати посіву не буде зайвим дізнатися довгостроковий прогноз погоди. Не забувайте враховувати особливості конкретного сезону, якщо весна в цьому році рання, приступати до посіву можна і раніше, південні регіони. Теплий м'який клімат дозволяє приступити до посіву насіння вже з другої половини березня. З середини квітня підросла розсаду можна висаджувати у відкритий ґрунт. Якщо весна видалася холодною і пізньою, і ґрунт ще недостатньо прогрілася, висівати насіння гарбузових культур на розсаду можна і в більш пізні терміни. Сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду: березень, 13, 14, 18, 19, 22, 31 квітень, 1, 3, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 19, 23, 26, 30 Центрально-Чорноземний регіон. У центральному чорнозем'ї кліматичні умови дозволяють приступити до пересадки підросла розсади також досить рано, з середини, кінця травня. Це означає, що посів насіння проводять з середини квітня, але якщо весна рання, ґрунт прогрівається до 1-2 і в прогнозі не очікується короткочасних заморозків, виконувати роботу можна іще раніше, в кінці березня або початку квітня. Сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду: березень, 22-31 квітень, 1, 3, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 19, 23, 26, 30 травень. 3-4 Приволзький округ. Клімат Приволжя дозволяє приступити до посіву розсади з другої декади квітня, через місяць, коли встановиться тепла погода. Підросли і зміцнілі сіянці необхідно буде пересадити на постійне місце. Якщо до моменту висадки рослин погода буде прохолодною і в прогнозі очікуються заморозки, укрийте насадження плівкою на дугах або спабондом. Сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду: квітень, 10, 11, 14, 15, 19, 23, 26, 30 травень, 4, 11, 13 середня смуга. У середній смузі кабачки і гарбуз висівають на розсаду з другої половини квітня. Це оптимальний час для посіву насіння середньостиглих і пізніх сортів. Посівний сезон може тривати аж до 20 чисел травня. В останню чергу висівають гарбузові культури ранньостиглих сортів, сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду квітень, 14, 15, 19, 23, 26, 30 травень, 4, 11, 13, 16, 23 Урал і Сибір. Через холодного клімату в цих регіонах посів насіння проводять пізніше, інакше підросли сіянці буде просто нікуди висаджувати. Земля ще не встигне досить прогрітися. Кабачки і гарбуз тут сіють на розсаду. Починаючи з другої декади травня, у відкритий ґрунт рослини пересаджують не раніше 10 червня, крім підбору термінів. Дачникам з цих регіонів необхідно ретельно вибирати рослини районованих сортів, адаптовані до суворого клімату, сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду травень, 11, 13, 16, 23, 26, 27, 30, 31 Далекий схід. Непрості умови регіону не сприяють ранній висадці розсади, тому поспішати з посівом не варто, за роботу беруться з середини травня. Через місяць сіянці можна буде перенести на постійне місце, щоб прискорити процес, можна посіяти насіння трохи раніше, але висаджувати їх доведеться під плівкове укриття, сприятливі дні для посіву кабачків і гарбуза на розсаду травень. Т4, 11, 13, 16, 23, 26, 27, 30, 31. При підборі оптимальної дати не забудьте попередньо підготувати ґрунт і проростити насіння. Так сходи з'являться помітно швидше.